В обласній державній адміністрації відбувся черговий круглий стіл, на якому продовжили обговорювати подальші шляхи проведення адміністративно-територіальної реформи на території Херсонщини. Для того, аби зрозуміти доречність проведення децентралізації та оцінити фактичний потенціал районів при створенні нових територіальних громад, присутні мали нагоду ознайомитись зі статистичними даними, а також почути пропозиції влади щодо подальшої співпраці з громадськістю. Детальніше далі.
На Херсонщині продовжують активно обговорювати шляхи проведення адміністративно-територіальної реформи. Цього разу на черговому засіданні в Херсонській обласній державній адміністрації за участю громади та місцевих аналітиків розмірковували, як відбуватиметься розподіл районів на окремі новоутворені громади, виходячи з отриманих в ході статистичного аналізу показників, до яких входить кількість населення, фінансова спроможність та інфраструктури територіальних одиниць. Представники влади констатують, на сьогоднішній день громада розуміє необхідність проведення подібних змін. Однак під час обговорення виникали спірні питання. Головне з них – можливість громади добровільно приймати рішення про формування, задля чого потрібне більш детальне інформування населення про децентралізацію. Для цього громадські активісти порадили можновладцям частіше виїжджати до селищ і проводити роз'яснювальну роботу з їх жителями. Перший район, який планують відвідати найближчим часом – Генічеський. Окремим відкритим питанням залишається законодавча база, яка має регулювати процес децентралізації. Вона ще й досі не сформована. Як запевнили представники регіонального офісу реформ, аналітики і надалі розроблятимуть економічно вигідну стратегію об'єднання громад і прийматимуть пропозиції щодо цього від населення.